Заробляли на дровах для військових. Державне бюро розслідувань завершило б справу проти посадовців у Херсоні. Судитимуть їх за махінації з закупівлею дров для ЗСУ. У матеріалах слідства йдеться, що підозрювані працювали на керівних посадах квартирно-експлуатаційного відділу міста. Вони підробили документи на придбання твердого палива. На цій оборудці держава втратила понад 430 тисяч гривень. Фігурантам загрожує 6 років за ґратами за зловживання службовим становищем. І більше про цю справу і про інші гучні затримання працівниками Державного бюро розслідувань розпитаю радницю з комунікацій ДБР Тетяну Сап'ян. Пані Тетяно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, Ірино, і вітаю вас, і вітаю усіх глядачів національного марафону. Так, дійсно, ми з вами знову повертаємося до питань правопорушень, які фіксуються в умовах війни. А це означає, що правоохоронці відстежують усі такі деструктивні процеси і роблять усе для того, щоб їх або виявити, або зробити так, щоб навіть не з'являлася така можливість для проведення певної оборудки чи схеми, яка шкодить нашій обороноздатності.
Як часто такі випадки трапляються, ви виявляєте, коли заробляють саме на військових?
Ви знаєте, що Державне бюро розслідувань має ряд територіальних управлінь, де працюють кваліфіковані працівники. Є територіальні управління, які безпосередньо працюють в прифронтовій зоні. Є ті управління, які працюють в тилу, але по всій Україні ми знаємо, що є військові частини, де фіксується зловживання. Тому час від часу ми з вашою допомогою оприлюднюємо такі правопорушення і запобігаємо подальшим правопорушенням таким, і щоб люди, військовослужбовці тим паче, не несли кримінальної відповідальності і взагалі навіть у них не з'являлося думки заробляти додатково гроші на послаблення нашої обороноздатності. На жаль, такі випадки є, але плюс в тому, що вони вчасно виявляються правоохоронцями і не впливають на нашу обороноздатність.
Розкажіть за підозру посадовцю Держгеонадр за сприяння незаконному видобутку бурштину. Що саме робив підозрюваний, які докази проти нього маєте?
Так, це ще одна із правопорушень, які виявилися Державним бюро. Ви знаєте, що часто густо виявляється, встановлюється факт правопорушення, і далі клубочок розкручується, і ниточки починають вести до інших осіб, які були залучені до тієї чи іншої оборудки. У даному випадку ми з вами говоримо про те, що на Рівненщині ще в травні місяці бюро викриває масштабну схему, яка передбачала незаконний видобуток бурштину.
Тоді була проведена спецоперація, накрили організовану групу, яка копала бурштин і продавала його за кордон. На сьогодні ми говоримо, що держава втратила 354 мільйони гривень, а коли розслідування тривало, то було встановлено ще один ганебний факт. До оборудки виявився причетним посадовець Держгеонадр, і його роль була досить важливою, тому що він не просто знав про те, що бурштин незаконно видобувається, він також і допомагав копачам. Він знав і вказував місця, де саме можна видобувати бурштин, де краще видобувати це дорогоцінне каміння. Він оформлював документи на приватну фірму, він постійно консультував організаторів і допомагав їм з усіма паперами. Але від правоохоронців і від ДБР, зокрема, йому також не вдалося переховуватися. Йому офіційно повідомлено про підозру в кількох тяжких злочинах. І коли досудове розслідування буде завершене, він, звичайно ж, понесе відповідальність, тому що жодна посада, ДБР завжди про це стверджує, не врятує від відповідальності, незалежності від того, чи ти кришуєш бурштинову мафію, але якщо ти це робиш, і після того, як це буде доведено в суді, ти можеш позбутися волі на 12 років.
Ще одна справа, яку розслідує ДБР, на Прикарпатті викрито правоохоронця, який намагався допомагати чоловікам незаконно перетинати кордон. Яким чином він це робив, скільки коштували його так звані послуги і що йому тепер загрожує?
Ірино, дійсно є, ми постійно виявляємо тих службовців, які, маючи повноваження, намагаються на них якось заробити, допомогти тим чоловікам мобілізаційного віку, які хотіли би в умовах війни залишити нашу країну, вони готові заплатити чималенькі суми грошей, аби виїхати. Звичайно, що тим, хто хоче незаконно втекти, це адміністративна відповідальність, тобто, швидше за все, ця людина, якщо її спіймають, може обійтися штрафом. А от тим, хто допомагає, виконуючи свої державні обов'язки, обіймаючи державну посаду, це вже кримінальна відповідальність. І, звичайно, що Державне бюро розслідувань в умовах воєнного стану виявляє такі випадки і притягує до відповідальності тих, хто причетними стає. Часто густо на процес впливає сам факт, коли посадовця ловлять за руку, коли він отримує уже безпосередньо хабар, це легше довести в суді. Але, Ірино, якщо дозволите, я хотіла би також звернути увагу глядачів на дві важливих теми, які зараз у медіа досить активно обговорюються і у соціальних мережах. Перше, це пов'язано з бюджетним фінансуванням діяльності Державного бюро розслідувань. А друге, якщо, я думаю, це також цікаве суспільство, справа колишнього екс-військкома Одещини.
Так, прошу. Це було моє наступне питання, але я прошу вас.
Так. Я вам дякую. Я просто розумію, що у нас небагато часу, є багато інших важливих тем для ефіру. Я щодо бюджету і фінансування Державного бюро розслідувань, напевно, що глядачі чули і бачили, що часто політики, експерти після ухвалення бюджету на України на 2026 рік обговорюють питання фінансування Державного бюро. Дійсно, парламент збільшив фінансування відомства, але насамперед ми зауважуємо, що це відбулося на фонд оплати праці нових працівників бюро. Нагадаю також, що відповідно із законом України ДБР було збільшено чисельність працівників, і якщо раніше це було 1600 співробітників, то зараз відомство доукомплектовується ще 300 працівниками. І дійсно у наступного року, 26-го, видатки на зарплату зростуть, і це закладено безпосередньо в бюджеті на 694 мільйона гривень. Ці кошти, я ще раз нагадую, насамперед підуть на заробітну плату на ще 300 працівників. Тобто ці додаткові ресурси, вони спрямовуються виключно на людей, на тих, хто щодня захищає закон і працює для того, щоб наша держава була у безпеці. Звичайно, ми також розуміємо, що кількість кримінальних проваджень в умовах воєнного стану вона зросла, і для Державного бюро це досить важлива віха така в становленні структури, це додатково 300 кваліфікованих працівників, які будуть виявляти правопорушення для того, щоб наша країна продовжувала бути вільною і незалежною. До речі, якщо говорити, де працюватимуть саме ці 300 працівників, ми на початку програми і часто з вами говоримо про державних зрадників, про колаборантів, про правопорушення, які кояться при фронтових зонах. Цих 300 людей, які стануть частиною команди ДБР, вони працюватимуть в територіальних управліннях, які безпосередньо є і працюють, виконують свої завдання в прифронтових зонах. Ви знаєте, що в ДБР є територіальне управління Мелітополь, є територіальне управління Краматорська, є територіальне управління Полтави і Миколаєва. Логічним виявляється запитання: Мелітополь зараз тимчасово не підконтрольний офіційному Києву, але територіальне управління ДБР працює в Запоріжжі і відповідає за правопорушення в Криму, в Запорізькій області, в Херсонській області і в місті Севастополь. Краматорськ, територіальне управління за Донецьку і Луганську області. Полтава має 4 регіони підконтрольних щодо правопорушень: це Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина і Харківщина. Це великий такий шмат роботи, і це прифронтові зони безпосередньо, зони бойових дій.
І я думаю, що ви погодитеся з тим, що доукомплектація саме цих територіальних управлінь і збільшення чисельності Державного бюро, це 1900 людей, грубо кажучи, співробітників зараз, навпаки, посилить, покращить ситуацію, правопорушень буде менше, а ті, хто будуть пробувати порушити закон, вони будуть виявлені і притягнуті до відповідальності.
Пані Тетяно, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами в ефірі. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій ДБР.